Добре, так, це є у нас.
Будь ласка. Будь ласка.
Чекайте хвилинку. Так, будь ласка, представтеся, ви ще не представили.
Я прийшов, представився інспектор ДПС.
Ви мені покажіть ваше посвідчення.
Свідчення службове.
Так, ну та ні, я яке ще хочу. Будь ласка, посвідчення.
Причину зупинки вам зрозуміло?
Причина зупинки. Ні, я не зрозумів абсолютно.
90 км на годину ви рухались. Прилад Радіс з моменту швидкість.
От руки заберіть від це, будь ласка, добре? З автомобіля заберіть руки, добре?
А я звідки вас бачите? Швидкість 90 км на годину рухались.
Я вам ще раз говорю, на стаття 251 КУпАП України, значить, фото або відеофіксація порушення.
250.
Що це мені показує?
Прилад, це прилад Радіс.
Це не моя швидкість.
Швидкість вашого автомобіля.
Це воно може бути любої машини абсолютно.
Ну, якби було любої, то ви би любу зупинили.
Де показує, що це моя? Де тут показує, що це моя швидкість? Де тут номер мого автомобіля, значить, і...
90 км на годину. Цей прилад не проводить фото-відеофіксацію, шановні.
Значить, він не дійсний.
Він дійсний.
Не дійсний.
Це є державний прилад, який мені видали.
Стаття 251. Я керуюсь тільки законом і стаття.
Де вона? Так, якби керувалися законом, не порушуйте правила дорожнього руху, шановні.
Значить, 251. Ну це питання, ви мені це докажіть.
Це є.
Прилад Радіс не проводить.
Значить, він не дійсний.
Це не є. Ні, він дійсний є.
Ні.
Дійсно, його ніхто не відміняв.
Він є дійсний.
Абсолютно.
Ви рухались зі
Я не згідний з вами.
Протягом 10 днів оскаржити в суді протокол.
швидкістю. Повне право маєте оскаржити 90 км на годину рухалися.
Так, обов'язково, звичайно. Так.
Можна в камеру показати вашу.
Ну, то ви показуєте, то це нічого не дасть.
Це моє службове посвідчення. Інспектор ДПС Григорій.
Так. Зорий Андрій Михайлович. Так, дійсний до 13-го року. Так.
З моменту зафіксування пройшло 3 хвилини 57.
Ви навіть мені це не показуєте, нема фото-відеофіксації, я не хочу навіть дивитися це.
Ну, ясно.
Так. Переписуйте дані.
Ви стверджуєте, пане водій, з якою швидкістю рухалися?
Ні, абсолютно.
Ні, з якою?
Що?
Ви з якою рухалися?
Ну, я не знаю, до 80 кілометрів, 78 так приблизно. Тому що це населений пункт, я так думаю, що це приблизно. І, будь ласка, сертифікат на цей, на радіс ваш, добре? Та і маршрутний лист.
Ні, що ви не можете перевірити.
Як не можна перевірити?
Тому що ви не є, ви маєте припис і перевірити, що у нас перевірка не є посадова особа. У нас є відповідальні, у нас є старший наряд, який нас перевіряє на
Угу. Угу. Ясно.
Будьте добрі, свідоцтво про реєстрацію. Так.
Так, прошу.
Не.
Так, я зараз там зніму зеркало, просто щоб було видно, що у вас не включені мигалки, добре?
Добре.
Так, щоб було видно.